Так. Це місце треба подивитися на карті. Так. Треба поміняти. Так. Так. О, та, це оце місце. Забрав карту. Тут десь має бути водойма. Та, це оце місце. Тут теж водойма. Напевно, в цих ямах водойма. Ай, сонце! Ой, очі, очі. Тут висушили. В цих ямах висушили. Тут. Ні, тут не висушили. Що це? Село. Вода. Да. Тут велосипед. Тоже, так. Я можу дихати, бо в мене ніс великий очі. Так, треба відео зняти. Щоб ще й моїм підписникам було цікаво. Так, все. Йоу, всім привіт. Коротше, всім привіт, і сьогодні я прибув на одну місію. Я тут маю викликати одного монстра. Я тут знайшов хижину одну. Одну хижину. Вот. Так. Якась хижина. Так. Ого, скільки тут грибів, бо що навіть осінь не настала, а тут ще й гриби. Ого, запалило все. Кущі. Дерево впало. Вау. А ви знали, що оце два дерева? Коротше. Вау, класно. Але жалко, що тут нічого немає. Давайте все заглянемо. Єма, скільки тут предметів. Всі вікна заколочені. Колесо. Не знаю, я хочу тут пожити. М'ячик. Ой, я придумав тут такі записки. Що я оцим столом заколочу оці двері. Оці двері в мене буде на запасний вихід. Коли цей монстр буде отут ломитись. Тепер десь треба знайти камінь.
Замшелий. За свічкою. Так, друзі, я передумав, я буду все тут з бінокля дивитись. Там якась міні-гора. Там теж. За всіма горами треба подивитися. Я цей процес пришвидшу дуже. Я його знайшов. Знайшов. Тут я собі, як ви бачили, я там написав, що машину знайшов, поставив. Отут ліани. Він реально замшелий. І його я маю перетащити аж он туди. Я придумав, я це зроблю на потащ. Все, зараз буду його загружати. Блін, машина впала. Майже в воду. Вона її трохи намочила. А ну, о, завелась, завелась. О, гарно їде, навіть нітро. Зараз треба далі. Свічку треба взяти в кишені є. Во, все. Свічку зараз підпалю. Так, я йду по сірники. Ой, я взяв один сірник, підпалив. Ой. Все, я пішов підпалювати. Все, я пішов підпалювати. Все, я підпалив. Тепер він десь тут має бути. Так до мене по рації дзвонять. Так. Ай. Добре. Машину. Мені сказали, що треба машину прибрати. І що воно дуже сильно швидке. Давайте. Ой. <laughs> Я тут писки якісь. Їх не так багато, значить можна. Давайте. Я візьму оцей стіл, так поставлю і вона не буде знати, що тут відкрито. Думає, вона подумає, ой, блін. Все, отак. Вот так. І отак поставити. Блін.
Скоро буде вже темніти, напевно. Тут це якийсь, я ще потім відкрив в кінці. Сходи якісь. Ой, якраз ними можна заколотити оцю дверку. Ой. Я заколотив. Що я взяв? Точно ж. Я тут трохи заколотив, друзі. Вона ж не прийде, треба спеціальний код написати. По рації треба сказати спеціальний код. Зараз скажу. Я написав його, сказав по рації. Чик. Ого, тут дробаш. О, а тут достатньо добре стемніло. Так, треба подивитися, що тут. Тут таке ліжко. Все, я поки спати. Тим часом вночі на вулиці. Ах, я нарешті встав. Так, треба заколотити отут коробкою. Не знаю, нащо, але я зразу все чекаю. Треба прочекати, щоб взагалі класно. Записки лінь читати. Фух. Якщо воно буде десь в моїй я от піднімуся по драбині. Вот. Ну да, отак збіжу. Во, отак. Класно. Поставити драбинку. Так, і от. Хоп. І потім можна в одну з тих ям піти. Я не піду. Слідувати. Головне, щоб не побачити. Я зараз включу запись. Друзі, я тупо сюди встав. А воно там дуже швидко пролетіло. Я так поняв, воно дуже швидко вміє рухати. І точно, і він називається камуфляжний. Згадав. Загуглив. Камери. Мало зарядки. Камери. 19. Так, я йду подивитися по світу. Ви чули? Він ломиться. Він ломиться. Я тут сховаюсь. Напевно, тут буде дві частини.